Доброго дня, любі дітки! Тема нашого уроку – від чого залежить твоє здоров'я. Що ж таке здоров'я? Запитаєте ви. А про це ми сьогодні і дізнаємось. Наше здоров'я залежить від декількох чинників. Перше – це спадковість. Те, що ми отримуємо від наших батьків – це двадцять відсотків. Друге – це рівень медичної допомоги – десять відсотків. Ви не одного разу хворіли і звертались по допомогу до лікарів, тому це також впливає на наше здоров'я, як нас будуть обслуговувати. Екологічні умови – це стан нашого довкілля, в якому ми проживаємо – двадцять відсотків. І найбільший відсоток впливу на наше здоров'я – це спосіб нашого життя. Саме те, як ми слідкуємо за своїм здоров'ям. На стан здоров'я людини найбільше впливає її спосіб життя. Тому можна сказати, що твоє здоров'я залежить від тебе. Наприклад, якщо ви будете дотримуватися розпорядку дня, правил гігієни, уникати шкідливих звичок, виконувати фізичні вправи, доброзичливо відноситися до інших, тих, хто поруч з вами, є запорукою доброго здоров'я. Твоє здоров'я в твоїх руках. Зверніть увагу, що здоровий спосіб життя – це правильний сон, позитивні емоції, особиста гігієна, правильне харчування, корисні звички та руховий режим. Якщо ви цього всього дотримуєтесь, то ви здорова людина. Кожен з нас ще до моменту народження отримує від батьків певні спадкові ознаки – статуру, колір очей, волосся тощо. У кожної людини своя спадковість. І іноді так трапляється, що крім зовнішніх ознак та рис характеру, дитина може успадкувати від своїх батьків вади здоров'я. На жаль, іноді таке буває. Отож, зважаючи на всі чинники, запам'ятай, навчись берегти та зміцнювати своє здоров'я, стався до цього відповідально. Тепер давайте перевіримо, що ж корисно для нашого здоров'я. Чи ви запам'ятали про те, що ми говорили сьогодні? Їсти багато солодкого. Як ви вважаєте, корисно чи ні? А виконувати ранкову зарядку? А мити руки та вмиватися? Кожен думає. Виконувати обіцянки? Правильно харчуватися? Брати до рота і гризти предмети? Позитивні емоції? Свіже чисте повітря.
І дотримуватися режиму дня. Подивіться уважно. Давайте заберемо ті кульки, які нам не потрібні. Вони не зміцнюють наше здоров'я, а навпаки його погіршують. Надіюсь, ваші думки збіглися з моїми, і я вважаю, що їсти багато солодкого шкідливо, а також брати до рота і гризти різні предмети. Тому ми їх забираємо, ці кульки. Залишилися лише ті, які ми повинні пам'ятати завжди та виконувати. Це запорука нашого з вами здоров'я. Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це скарб, який має кожен, але його можна легко загубити. Наше з вами здоров'я залежить від способу життя, стану навколишнього середовища, спадковості та якості медичної допомоги. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. До побачення!